Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б. Хто ще не встиг придбати а, по акції той чи інший продукт, можливість ще є. Декілька днів хочу вам нагадати та показати. А, гречка двадцять дві гривні шістдесят копійок. Гречка ціні впадає, падає, і це дуже тішить. За двадцять гривень можна купити ось таку крупу гречану Проділ. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Крупа манна від Атуаль дев'ятсот грамів, зараз двадцять сім шістдесят. Крупа кукурудзяна полента від Атуаль вісімсот грамів двадцять чотири дев'яносто. Крупа пшенична від Артек, крупа пшенична Артек від Атуаль двадцять дев'ять дев'яносто, вісімсот грамів. Ось ці крупи зараз в хорошій знижці можна придбати. Тут дуже хороша якість. Так, це що у нас? двадцять гривень. Пшенична, полтавська. Крупа гречана, не пропарена, дев'ятсот грамів. Крупа кукурудзяна шліфована від Розумний вибір. Тут також кілограм, зараз чотирнадцять гривень. Від Розумний вибір крупа перлова ячмінна, кілограм, одинадцять дев'яносто. Ви знаєте, мені так хочеться простих макаронів, як в школі годували. Хочеться простих макаронів із сосискою <laughs> або з котлетою. двадцять три тридцять ріжки від Розумний вибір, тут цілий кілограм. Як в столові, знаєте, дітки йшли всі за ручку, а, і а, в столові годували холодними макаронами в школі і давали а, або котлету, або рибку, або, що там ще йшло, не пам'ятаю, сосиску і чвертка зеленого квашеного помідора. Бо як це було смачно! Це було дуже смачно. Мушлі від Розумний вибір кілограм двадцять чотири гривні. Ось такі перо а, від Своя лінія чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Спіральки також в акції від Своя лінія двадцять дев'ять сімдесят. Витки. Спагетті від Своя лінія чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Ось такі спагетті із е, цільнозернових п'ятсот грамів, зараз сорок п'ять гривень. Спагетті від Тая чотириста п'ятдесят грамів чотирнадцять шістдесят.
Квасоля своя лінія вагою чотириста двадцять грамів, тридцять вісім гривень. Ось ця дуже смачна квасоля, я її купував в томатному соусі. Ну, мені дуже подобається фасоля, горох, тому е, ну, мені смакує. Квасоля в томатному соусі сорок гривень чотириста шістдесят грамів. І квасоля звичайна чотириста шістдесят грамів тридцять сім дев'яносто. Своя лінія. Ось така новинка з'явилась в АТБ. Квасоля фірмова. Вага чотириста вісімдесят грамів, сорок дві гривні вісімдесят копійок. І квасоля в томатному соусі чотириста вісімдесят грамів, сорок чотири дев'яносто. Горошок Верес чотириста двадцять грамів, п'ятдесят гривень сорок копійок. Оливки чорні, без кісточки від своєї лінії, двісті сімдесят грамів, сорок одна гривня сорок копійок. Манго шматочками у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят вісім гривень майже. А ось такі оливки чорні без кісточки сто вісімдесят грамів можна придбати за тридцять п'ять гривень. Так, хто купував, лишайте, будь ласка, коментарі. Я полюбляю ось такі штучки, і я думаю, що також для глядачів буде цікаво, чи добрий ось цей джем, імбир та лимон триста п'ятдесят грамів, зараз сімдесят чотири гривні. Борошно, Хмельницьк млин два кілограми тридцять п'ять гривень, амбар два кілограми тридцять три, тридцять дві гривні, хуторок кіло вісімсот тридцять п'ять шістдесят і борошно від Розумний вибір два кілограми двадцять вісім шістдесят, це найдешевше. Сіль кухонна кам'яна мелена кілограм чотирнадцять п'ятдесят. двадцять вісім гривень сорок копійок за кілограм цукру від Розумний вибір, але це йде третя категорія. Ось така новинка з'явилась, приправа універсальна з ароматом курки від Розумний вибір, вісімдесят грамів, дванадцять дев'яносто. Від Розумний вибір овочева універсальна також вісімдесят грамів, п'ятнадцять сорок. І ось така велика вагою двісті грамів, двадцять вісім гривень. Приправа від Торчин, десять овочів, шістдесят грамів, дев'ятнадцять п'ятдесят. Часник сушений гранульований, двадцять грамів, тринадцять вісімдесят.
Перець духмяний, цілий горошок, тридцять грамів, двадцять гривень, своя лінія. Суміш перців горошком, тридцять грамів, двадцять п'ять гривень майже. Перець чорний горошком, шістдесят грамів, двадцять дві гривні. Насіння льону сто грамів, чотирнадцять гривень. Насіння кунжуту сто двадцять п'ять грамів, двадцять сім сорок. Перець чорний мелений шістдесят грамів, сімнадцять п'ятдесят. Так, і ще знайшов новинку ось таку. Приправа універсальна від своєї лінії, дванадцять овочів та трав, гранульована, в упаковці йде сто п'ятдесят грамів. І бачу, їх розкупили. двадцять чотири вісімдесят. Приправа Ріва, дванадцять овочів та трав, універсальна зі смаком овочів, вісімдесят грамів, вісімнадцять тридцять. В акції шоколад Millennium, плитка сто грамів, тридцять гривень. Шоколад від Millennium Orange. Шоколад від Millennium Brut. Хто вже купував такий шоколад, залишайте свої коментарі, чи він смачний. Тут а, іде з зернами кукурудзи та солоними пластівцями, зі смаком жувальної гумки та зі смаком коли та вибуховими цукерками. Плитка дев'яносто грамів, тридцять вісім тридцять. В акції шоколад Корона, молочний та чорний, вісімдесят п'ять грамів плитка, двадцять дві дев'яносто. Шоколадний десерт від Розумний вибір, чорний та молочний, майже п'ятнадцять гривень. Світоч тірамісу дев'яносто грамів, тридцять чотири тридцять. Точніше, трюфель. Рулет своя лінія двадцять шість гривень, сто сімдесят грамів. В акції зефір триста грамів від своя лінія. Рулетики шоколадні з начинкою фундуком сімдесят сім гривень. Тістечко від своя лінія десять гривень. В акції папіта одинадцять гривень. Круасани вагою двісті десять грамів з начинкою. Шоколадний батончик від Конті Брауні дев'ять гривень.
Чай вагою сто вісімдесят грамів. Байховий дрібний від Розумний вибір. Зараз сорок гривень. Пакетований можна придбати за чотирнадцять сорок. В упаковці двадцять чотири пакети. Чай зелений Саусеп сорок дві гривні. Чорний Мономах в упаковці вісімдесят грамів тридцять сім тридцять. Мономах з бергамотом майже п'ятдесят вісім гривень, також вісімдесят грамів. І ось цей а, Мономах шипшина, пелюстки квітів з ароматом тропічних фруктів сорок гривень тридцять копійок. Зелений пакетований двадцять п'ять пакетів двадцять одна гривня сорок копійок. Мономах чорний сорок п'ять пакетів двадцять дев'ять п'ятдесят. сорок п'ять пакетів чорний з ароматом бергамоту сорок п'ять гривень майже. І за двадцять дев'ять п'ятдесят можна придбати ось такий чай з ароматом лісових ягід. Ось така велика упаковки, упаковка сто пакетів тут чаю, малина та як і журавлина. Да, малина та журавлина п'ятдесят сім дев'яносто. Зараз дуже хороша ціна в АТБ на чай Піквік, двадцять пакетів, зелений, трав'яний та шматочки фрукту тридцять вісім п'ятдесят. Фруктово-трав'яний сорок гривень тридцять копійок. Чорний. Чорний з ароматом бергамота. Це йде збірний, апельсин, смородина, яблуко та персик. Також двадцять пакетів. Лісові ягоди, полуниця, малина та вишня тридцять чотири шістдесят. В акції кава зі Львова, традиційна львівська двісті сорок грамів, сімдесят гривень. Ну і, звичайно, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів, вісімдесят п'ять гривень майже. Форт можна придбати за сімдесят вісім шістдесят і сімдесят п'ять грамів тридцять три гривні. Мацюпонька Якобс, як я кажу, робоча, тридцять шість гривень, двадцять грамів, десять чашок. Якобс Монарх Крема два вісімдесят три гривні шістдесят грамів. Ось такий Якобс Монарх сто двадцять грамів, сто шістдесят п'ять тридцять. Вечірній Київ, цукерки від Рошен сто сімдесят грамів.
Шоколатерія, також від Рошен, сто дев'яносто чотири грами. Так, ось такі цукерки з галяреткою. Цукерки від «Своя лінія» двісті грамів. До речі, вони були на дегустації. Ось ці мені дуже сподобались, а ось ці щось мені не дуже. Ну, це особисто мій смак, шістдесят сім дев'яносто, сто дев'яносто грамів. Краще, хто, якщо хтось полюбляє заспиртовану вишню а, в шоколаді, то, а, мабуть, краще взяти, де вони, ось цю. І бачу, їх розкупили, сімдесят гривень. Вони дуже смачні. Велика пачка насіння солене Сан Санич, а сто сімдесят грамів тридцять гривень. В акції зараз майонез Провансаль від Щедро вагою чотириста грамів, тридцять одна гривня. Майонез від Оліс триста грамів тридцять три вісімдесят. Подушка від Щедро Провансаль вагою триста грамів, зараз двадцять п'ять гривень. Томатна паста від Розумний вибір сімдесят грамів, вищий сорт. Хто полюбляє трошки хімії, і я полюбляю трошки хімії, Мівіна не гостра, шістдесят грамів, дев'ять сорок. В акції олія Стожар вісімсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень. Сардина від Боцман двісті тридцять грамів. Сардина від Ріга Голд дуже хороша. Хороша по якості, була на дегустації, зараз сорок чотири гривні. Шматок форелі на шкірі сто вісімдесят грамів. Паста креветочна з авокадо. Паста з ікрою рибою. І... <laughs> З ікрою рибою. Все, це вже, це вже, це вже останнє відео я буду знімати, вже заговорююсь. З копченою сьомгою сто вісімдесят грамів. В акції салямі баварська від «Своя лінія». Губернаторська. Це для вегетаріанців. Ось така новомиргородська від Розумний вибір. Непогана ціна на філе куряче від «Своя лінія» по двадцять гривень за сто грамів.
В акції, як я кажу, намазанки. Класичний та з травами сто сімдесят п'ять грамів, сорок дев'ять гривень. Увесь сир від Кому йде по шістдесят, сто шістдесят грамів пластинками. Вершковий сир плавлений від Ферма сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень. Моцарелла сто вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири сорок. Филата двісті тридцять грамів, п'ятдесят вісім гривень. сто шістдесят грамів сир від Пирятин. Ну, в акції сир кисломолочний п'ять та дев'ять відсотків жирності і нежирний. Усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. Збитий сирок від Чудо, персик двісті грамів. І Чудо з полуницею. Бачу, розкуповують актімелі по п'ятнадцять гривень. Не забудьте за масло Комо. сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, безлактозне, п'ятдесят п'ять гривень. Хороша ціна на вареники від Три ведмеді мішутка. Не розварюється, я варив, мені сподобалось, чотириста п'ятдесят грамів, тридцять гривень. Пельменні мішутка, чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні. Нагетси від Легко заморожені, п'ятсот грамів, дев'яносто дві гривні шістдесят копійок. Зараз в акції чоловічий Акс гель для душу шістдесят шість дев'яносто. Дезодоранти Акс по сімдесят гривень. Не забудьте за пасту Лакалут. Зараз дуже хороша ціна на цю пасту, сто грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Актив та мультизахист шістдесят шість дев'яносто. Також сто грамів Ківі Маківі, п'ятсот грамів гель для душу сорок шість гривень. Гала тридцять гривень, триста грамів для ручного прання. Я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі.